Якщо ви вирішили розпити з друзями пляшечку хорошого вина, пропонуємо зробити це за всіма правилами. Ми підготували чек-лист винних аксесуарів, які зобов'язані бути в кожному домашньому барі, щоб насолодитися благородним напоєм по максимуму. Келих. Правильні келихи краще розкривають аромат вина і створюють елегантну атмосферу. Пам'ятайте, що келихи не наповнюють доверху, біле вино наливають приблизно до середини, а червоне – на третину. Келих слід тримати за ніжку, щоб вино не нагрівалося від тепла руки, і злегка покрутити перед тим, як зробити ковток. Ева Соло, ціна 2850 гривень. Штопор. Якщо ви ще цього не зробили, обзаведіться якісним і солідним штопором для вина. Найзручніший варіант – так званий штопор сомельє. Крім гвинтового стрижня, він забезпечений ножем для зрізання фольги з горлечка пляшки. Приємний бонус – стильний дерев'яний ящик для зберігання. Неббіоло, ціна 3353 гривень. Чиллер. Немає часу охолоджувати вино. Саме для цього існує чиллер. Він являє собою насадку, яка щільно вставляється в шийку пляшки. Проходячи через неї, вино моментально охолоджується і одночасно насичується киснем. Чиллер діє як акумулятор, тому сам повинен попередньо охолодитися. Заряду холоду вистачає приблизно на годину, тому не забувайте після використання класти девайс назад в морозильну камеру. Декантер, на відміну від білих вин, червоним, особливо молодим, потрібно дати подихати, щоб повністю розкрився букет ароматів, воно повинно звільнитися від спиртових парів, таніну і продуктів бродіння. Для цього і потрібен декантер, скляний графин з широким дном і вузькою шийкою. Завдяки такій формі вино акуратно і плавно насичується киснем. Якщо ви купуєте девайс в подарунок, то зверніть увагу на декантер в наборі з сирною дошкою. Це не тільки стильно, але і дуже практично. Віна, ціна 5950 гривень, винний шафа. Винний шафа не розкіш, а розумне придбання. Адже зберігати пляшки в кухонній шафі не тільки не естетично, але і незручно, особливо якщо ви любите демонструвати гостям свою винну колекцію. Ціновий діапазон варіюється від демократичних моделей до елітних, варіанти дизайну теж можуть бути різними, від респектабельних класичних моделей з масиву дуба до креативних і авангардних. Ецоліфи Егори. Ціна 73 200 гривень, багаторазові пробки для пляшок, щоб аромат недопитого вина не вивітрився. Його потрібно щільно закупорити. Рідні пробки не підходять, вони недостатньо герметичні, а коркові і пресовані ще й розбухають і не влазять назад в шийку. На щастя, вже давно винайшли багаторазові винні пробки, які легко справляються із завданням. Варіанти різні від різнокольорових силіконових моделей до вакуумних.
Зі спеціальним електричним насосом для відкачування повітря. Колектор для пробок. Винні пробки мають незрозумілим чарівністю, багато їх не викидають, а колекціонують. Якщо ви належите до таких людей, то радимо придбати колектор для винних пробок, який стане стильною і дотепною штучкою в інтер'єрі.